Ти коли-небудь замислювався, чому одні люди їдять усе підряд і залишаються стрункими, а інші навіть при правильному харчуванні ніяк не можуть позбутися жиру? Здавалося б, відповідь очевидна – дефіцит калорій, спорт, баланс білків, жирів, вуглеводів. Але чомусь одні люди рахують кожен шматочок їжі і не бачать результату, а інші взагалі не заморочуються і виглядають підтягнуто. Отже, справа не лише в калоріях. Правильна робота організму ось що визначає, буде жир накопичуватися чи спалюватися. Якщо в тебе постійні перепади цукру в крові, гормональний дисбаланс або нестача ключових елементів, організм просто блокує процес жироспалювання. Але є один суперфуд, який допомагає налаштувати ці процеси. Він стабілізує рівень глюкози, продовжує відчуття ситості, знижує тягу до солодкого та допомагає тілу використовувати жир як паливо. І це волоські горіхи. Ти, мабуть, чув, що горіхи – це жирна їжа. Логічно, що вони мають багато калорій, тож як вони можуть допомогти худнути? Здається, тут щось не так, правда? Але насправді це справжній суперфуд для тих, хто хоче привести себе у форму без постійного відчуття голоду. Сьогодні говоримо про волоські горіхи, як вони працюють, чому їх варто додати в раціон і головне, як правильно їх їсти, щоб вони допомагали, а не шкодили. Поїхали. Чому волоські горіхи можуть сприяти схудненню? Скидання ваги – це не просто скорочення калорій. Це про те, як давати тілу правильне паливо, щоб воно ефективно працювало. Волоські горіхи можуть допомагати в цьому одразу кількома способами. Корисні жири, які прискорюють метаболізм. Так, у волоських горіхах багато жиру, але це омега три та поліненасичені жири, які допомагають організму регулювати гормони голоду і спалювати жир ефективніше. Клітковина, яка надовго дає відчуття ситості. Горіхи перетравлюються повільно, тому вони тримають тебе ситим набагато довше, ніж солодощі чи швидкі вуглеводи. Це знижує ризик переїдання та раптових нападів голоду. Підтримка рівня цукру в крові. Коли рівень глюкози стабільний, немає різких стрибків енергії та бажання з'їсти щось шкідливе. Волоські горіхи допомагають утримати баланс і уникнути тяги до солодкого. Білок – твій союзник у схудненні. Рослинний білок у волоських горіхах працює разом із клітковиною та корисними жирами, даючи тривале відчуття ситості. А ще він допомагає підтримувати м'язи, що важливо для метаболізму. Скільки горіхів потрібно їсти, щоб отримати користь? Усе добре в міру. Оптимальна порція сім десять горішків на день. Більше не означає краще, адже навіть корисні продукти містять калорії. Як додати волоські горіхи в раціон, щоб вони працювали на твою користь? Ну, по-перше, додавай у ранкову вівсянку або йогурт. Це дасть відчуття ситості до обіду. Посипай салати. Горіхи чудово поєднуються із зеленню та овочами. Готуй корисну паніровку для риби або курки. Подрібнені горіхи замість борошна чи сухарів. Додавай у смузі, вони роблять його густішим та більш поживним. Готуй домашні енергетичні батончики. Горіхи, мед, насіння, трохи сухофруктів – ідеальний перекус. Волоські горіхи – це не просто смачний перекус, а справжній помічник у підтримці ваги. Вони допомагають контролювати апетит, стабілізувати рівень цукру в крові та підтримувати енергію без перепадів. То що, спробуєш додати волоські горіхи у свій раціон? Напиши в коментарях, а якщо відео було корисним, не забудь підписатися на канал. До речі, коментарі – це реально важливо. Це і підтримка для каналу, і можливість, щоб це відео побачило більше людей. Тож пиши свою думку, це допоможе просувати корисну інформацію. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.